Вітаю, малята! Тема нашого заняття – читання оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня».
Василь Олександрович Сухомлинський – український педагог та дитячий письменник. Народився 28 вересня 1918 року в селі Васильківка. Він дуже гарно навчався і в 17 років став вчителем заочної школи неподалік рідного села. За свій життєвий шлях він написав багато цікавих казок та оповідань для дітей. З одним з них ми сьогодні познайомимось.
Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошеня і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняті. Притулилося вона до куща та й сидить тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова і взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло.
Ви прослухали оповідання «Покинуте кошеня». Чи правильно вчинила дівчинка? А що ви відчули до цього кошеняти? Напевно, ви його пожаліли. Малята, я пропоную вам виготовити для нього друзів, щоб йому не було сумно.
Для конструювання потрібно заздалегідь підготувати своє робоче місце. Малята, давайте з вами розглянемо зразок. Скажіть, хто це? Яка це тваринка? Які кольори я використала? З яких частин складається котик?
Беремо один аркуш паперу і утворюємо з нього квадрат. Згинаємо, робимо лінію по діагоналі, зайве відрізаємо, розкладаємо і згинаємо протилежні кутики один до одного, щоб утворилася ще одна лінія по діагоналі. Розгинаємо наш квадрат. Один верхній кутик згинаємо до центру перетину лінії діагоналі. Потім згинаємо по лінії діагоналі. Нижній кутик згинаємо до згину. Далі беремо правий кутик, підводимо до лінії згину, інший лівий кутик теж так само. Так, тепер ми їх загинаємо нагору так, щоб у нас утворилися вушка котика. Один загнули і другий загнули.
Перевертаємо, і в нас утворилася мордочка котика. Для того, щоб він був схожий на котика, ми з вами зараз домалюємо йому очі. Одне око, інше око, вії йому намалюємо, носик трикутник перевернутий малюємо. І червоним кольором намалюємо йому ротик, таку посмішку намалюємо. І щоб було схоже, що це котик, ми йому ще домалюємо вуса. З однієї сторони і з іншої. Так, мордочку ми зробили котику. Тепер беремо інший аркуш паперу, згинаємо його і теж утворюємо квадрат. Зайве зрізаємо, розгинаємо квадрат, згинаємо до лінії один кутик, те саме робимо інше, з іншої сторони, згинаємо його навпіл. Так, перевертаємо, щоб у нас гострий кутик знаходився до вас, повернутий був. Згинаємо його ось сюди, заглажуємо і відгинаємо ось сюди. Це у нас тулуб для котика із хвостиком. І зараз ми приклеюємо з вами голівку для котика. Ось і все.